Ladies and gentlemen, please welcome to the stage the founder of the summit, the First Lady of Ukraine, Olena Zelenska.
Пані і панове, вітайте засновницю саміту, першу леді України Олена Зеленська.
Вітаю, дякую. Пані та панове, добрий день. Мене звати Олена Зеленська, я дружина президента України і мама двох дітей. І у нашій сім'ї усе, як і в інших будь-яких українських родинах. І, мабуть, навіть як в багатьох інших родинах світу. Звичайні справи, доки в наших мобільних телефонах не зазвучить сигнал повітряна тривога. Це означає, що Росія випустила по нашій країні чергові ракети і треба бігти до укриття. І як мамі мені дуже прикро, що, прикро, що мій син може відрізнити звук ракети від звуку дрона, як і мільйони українських хлопців і дівчат. Мільйони українських хлопців і дівчат уже сприймають війну як свою реальність, але не те, про що знімають кіно, на жаль. Мені дуже прикро, що наші діти уникають розмов про майбутнє, про плани, уникають будувати ці плани. А коли починають розмовляти про це, то завжди зі слів після того, як завершиться війна. Але в наших дітей одне дитинство і одна юність. І вони мали бути наповненими зовсім іншими емоціями, аніж тривогою і невпевненістю. І як мама я б хотіла гарантувати безпечне майбутнє нашим дітям і всім дітям світу, кожній дитині в світі. Та поки що, на жаль, жодній мамі, жодній першій леді та жодній країні самотужки цього не вдалося зробити. Бо це можливо тільки разом. Безпеку дітям можуть дати тільки всі свідомі дорослі світу. Більше з тим, ми, дорослі, винні їм цю безпеку, тому що вони прийшли в наш світ. І якщо їм щось загрожує, це наше спільне завдання зупинити загрозу. Тож давайте спробуємо разом зрозуміти, як це зробити. І я хочу одразу розпочати наш саміт. Ще раз вітаю вас. Дорогі друзі, рада вітати уже на четвертому саміті перших леді та джентльменів.
І попри все, що, попри те, що три останні зустрічі у нас проходять під час війни, ми все одно проводимо їх у Києві, ми не змінили місце дислокації. І за, ще я, і за це я щиро вдячна окремо, що до нас приїздять наші гості, наші спікери, наші друзі, тому що приїздити до країни в війні – це вчинок, це неймовірний вияв солідарності. Дуже вам дякую всім. За цей час ми стали більше, ніж колегами, ми стали друзями, і я щаслива, що коло друзів більше, розширюється, що наша спільнота росте. І цього року рада вітати наших вперше, наших перших леді з Латинської Америки, пані Росану Брисеньо з Белізу, активну борчиню за права жінок, пані Лукресію Пейнадо з Гватемали, фахівчиню, фахівчиню у сфері здоров'я, в тому числі ментального. Рада, що до нас приєдналася у перший же рік свого нового статусу перша леді Фінляндії, досвідчена юристка пані Інес Стубб. Дякую вам. З нами сьогодні пані Сір'я Каріс, перша леді Естонії, учасниця уже другого саміту. І, як завжди, я дякую тим друзям, з якими вже настільки багато пройшли. Дорогі Діані Наусідєні, з якою ведемо проекти в Литві, в Україні, засновниця Українського серця Литви, Українського центру в Вільнюсі. Дякую, Діана. Пані Тамарі Вучич, перша леді Сербії, що була учасницею усіх наших самітів. Дякую. А цього року ініціювала і провела окрему конференцію, присвячену ментальному здоров'ю в Белграді. Дякую ще раз. Окремо вдячна першим джентльменам, панові Ботенбергу, який підтримав своїм візитом не тільки минулорічний саміт, але й потім вже брав участь як кінорежисер в Київському кінофестивалі. І зараз знімає кіно про Україну. Дякую вам. А, і, а, а вже ж пану Алішу Мусару, дякую за, за те, що ви з нами, за те, що ви опікуєтеся нашими дітьми. А, є один луганський ем, притулок, який був релокований до Словенії, і пан Мусар неодноразово відвідував там наших дітей, опікується ними постійно. Дуже дякую. А також за проекти з ментального здоров'я, які ви підтримуєте, словенські проекти для дітей і підлітків Донеччини. Ще раз дякую.
А вже ж я не можу перелічити зараз всього е, зробленого, друзі, але і я, і Україна, ми всі пам'ятаємо і цінуємо, повірте. Я також дякую шановним експертам і лідерам думок, усім гостям, які до нас сьогодні долучилися. Шановні колеги, принцип саміту – принести користь не тільки Україні, а й всьому світові. І саме це ви сьогодні робите. Я спробую швидко розповісти, про що ми сьогодні будемо говорити, і розпочну з вибору теми. Минулого року нашою темою було ментальне здоров'я. Спеціально для саміту було проведено дослідження соціальне, соціологічне, яке охопило респондентів з одинадцяти країн світу. І ми побачили багато цікавих знахідок, серед яких було те, що, як виявилося, підлітки гостріше відчувають стрес, стреси, ніж дорослі. І для багатьох, для мене, зізнаюся, це була новина. Такий сильний у нас стереотип щодо безтурботності молоді. Для мене також було здивуванням, що серед важливих чинників, що впливають на якість їхнього життя, підлітки і молодь в першу чергу називали ментальне здоров'я. Так, ми недооцінюємо молодь, постійно недооцінюємо і недооцінюємо виклики, з якими вона живе. Отже, сьогодні ми маємо це виправити. І тема саміту – безпека дітей та молоді. Зрозуміло, що тема настільки широка, що ми не можемо охопити її за один день, тому ми виокремили п'ять найважливіших, на нашу думку, вимірів, з яких складається просто основа дитячої безпеки сьогодні. І вже ж центральна, найголовніша тема для всіх українців зараз – це безпека дітей під час збройних конфліктів. Нещодавно бачила в інтернеті репортаж з Чикаго, і там була дівчинка з табличкою «Сьогодні Росія вбила таку дитину, як я». Я не знаю її імені, не знаю, українка вона чи американка, але я вдячна цій дівчинці за те, що вона зробила, за цей красномовний вчинок. Він потужніший, ніж дії багатьох дорослих, що, в принципі, зобов'язані захистити українських дітей і дітей у всьому світі. У мене фото, як у багатьох із нас, я впевнена, українців зараз, фото родини зі Львова. Три дівчинки, молодші сім років, тато, мама, щаслива сім'я. Всі три доньки і мама загинули. В один день тато залишився один. Ну, таких ганебних випадків про небезпеку для дітей в Україні настільки багато, що ми, знаєте, живо, живемо в цьому постійному стані що ми не можемо захистити наших дітей. Про удар Росії по Охматдиту його пацієнтам присутнім також не, не треба говорити. Перші леді і джентльмени, так, до речі, вчора побачили на власні очі наслідки цієї атаки і зустрілися з маленькими онкопацієнтами. Про дев'ятнадцять тисяч викрадених Росією дітей Україна говорить на всіх міжнародних майданчиках, проте поки що вдалося повернути лише триста вісімдесят вісім з них. Але правда в тому, що діти стають жертвами збройних агресій не тільки в Україні. Наразі бойові дії тривають у багатьох регіонах світу. І правда в тому, що коли десь починають гинути або зникати діти, це виклик усьому світові, усьому світовому порядку, усім конвенціям, домовленостям, правам людини. Бо це означає, що ці конвенції, домовленості і права людини існують тільки на папері. А ми бачимо, що папери не захищають від ракет, на відміну від П П О. І коли порушені принципи співіснування, дитинство не в безпеці ніде. Ми обговоримо це на першій дискусійній панелі сьогодні. А зараз я прошу вшанувати хвилиною мовчання дітей, які загинули через агресію дорослих. Дякую. Продовжу. Другий вимір, про який будемо сьогодні говорити, це безпека дітей у родині. Здавалося б, чи можна порівнювати ракету і тему родини? Але страшна іронія в тому, що можна, бо від фізичного або психологічного насильства в родині страждають за статистикою чотириста мільйонів дітей в світі. І це співставно із збройними конфліктами. Уявіть, рівною мірою дітей калічать і бомби, і жорстокі дорослі. Як зробити так, щоб дитина, кожна дитина в світі мала люблячу сім'ю? Це важке питання, але, я впевнена, не риторичне. І ми в Україні маємо такі форми виховання, сімейного виховання, як прийомні родини, великі прийомні родини. У них виховуються діти, що не мають справжньої родини, або з тієї чи іншої причини їхні батьки відмовилися або не можуть виконувати свої батьківські обов'язки. Знаю багато таких родин, знайома з ними. Моя фундація допомагає їм, їм різними способами. Зокрема, ми будуємо їм нові будинки для великих прийомних родин, що втратили свої домівки через війну. І кожного разу в кожній з цих родин я бачу головне – любов і тепло все виправляють.
Поганий досвід, психологічні травми з попередніх родин – все можна змінити. Ніколи не пізно. І про це буде наш другий блок. Я весь час розповідаю українські історії. Але так виходить, що вони добре ілюструють все. Тож історія наступна. Мами вивезли дітей в евакуацію, а діти просять повернутися, бо хочуть додому. В рідні міста, навіть ті, які під, під постійними обстрілами. Сперечаються про це з рідними, з дорослими. Часто навіть виникають конфлікти. І знаєте чому? Бо там дім, там школа, тобто саме та школа, де друзі, де улюблені вчителі. А на новому місці не склалося, не побудувалися стосунки, і це справжні родинні драми. Нерозв'язне питання, як так, невже заради школи можна так ризикувати? І я підійшла до теми нашої третьої панелі «Безпека в школі». Так виходить, що іноді безпека від булінгу, від нерозуміння, від глузування буває для дитини важливіша, ніж навіть фізична безпека. Краще буде там, де мене розуміють. Це, мабуть, гасло сьогоднішнього школяра. Як зробити, щоб це розуміння було повсюди? Щоб відвідування нової або старої школи не ставали тортурами? Це багатовимірне також питання, і поговоримо про це, а також про спроможності вчителів, вихователів, про те, як у часи небезпеки виховувати лідерів, які навички життєстійкості має отримати сучасна дитина тощо. Четвертий вимір безпеки дітей, який ми окреслили для цього саміту, це безпека дітей в кіберпросторі. Ми всі зараз живемо в інтернеті. І я думаю, навіть кожен із нас, дорослих, легко пригадає, коли в останній раз нас щось засмутило чи розгнівало в соцмережах, правда ж? І це трапляється щодня. Підлітки переживають конфлікти в інтернеті ще гостріше. Те, що для нас, дорослих, сварка, для них може стати катастрофою. Є дані цьогорічного дослідження в рамках міжнародного проєкту «Здоров'я та поведінкові орієнтації учнівської молоді». А, так ось дані такі. шістдесят, шістнадцять, вибачте, шістнадцять відсотків підлітків ставали об'єктами кібербулінгу. Приблизно дванадцять відсотків підлітків зізналися, що вчиняли акти кібербулінгу. Дані зібрані по всьому світові. Відповідали підлітки з Центральної Азії, з Канади, Європи, включаючи Україну. Соцмережі віртуальні, однак їхні загрози більш ніж реальні. Не тільки тому, що вони викликають психологічну залежність, а через те, що інформація, яку вони несуть, здатна впливати на поведінку, нести пропаганду. Наприклад, коли популярна соцмережа приховує фотографії з мого допису про загиблих дітей, і фотографії е, ці е, приховуються як чутливий контент, а натомість залишають російські пропагандистські пости, це викривлення, це вже необ'єктивна дійсність. Треба, щоб діти розуміли небезпеку, що може нести інтернет-простір, знали, як не дати маніпулювати собою, щоб вміли будувати захист і в віртуальній реальності, бо це тепер основа виживання. Вони мають знати, як використовувати технології з користю для себе, для навчання, творчості, розваг, соціалізації, широкого соціального життя і не стати корисною здобиччю для підступних дорослих. П'ята тема. Важливий вимір безпеки наших дітей – це екологічний вимір. Це про те, в якому стані ми залишаємо для них навколишнє середовище. Для занурення в цю тему запрошую відвідати інсталяцію на полях саміту. На жаль, і тут у нас під-, присутній компонент війни. Він такий наскрізний в усіх панелях. П'ять павільйонів проведуть вас українськими заповідниками, які постраждали і страждають від війни. Ви всі бачили, як люди рятувалися на дахах будинків після підриву росіянами Каховської ГЕС. Але лише мала, це лише мала частка шкоди, якої завдає навколишньому середовищу війна. І, на жаль, у цього впливу також немає кордонів. Через окупацію росіянами на межі зникнення два величезних природних заповідники – Асканія Нова та Чорноморський біосферний заповідник. А це унікальні екосистеми з рідкісними тваринами, рослинами, яких більше, можливо, не побачать наші діти. Всі отруйні викиди, які потрапляють в повітря через російські обстріли, це пряма шкода не тільки Україні, але й світу, всім нашим дітям. Дорогі друзі, кожна країна має свої напрацювання щодо захисту дітей. Приміром, Естонія сильна в питаннях кібербезпеки, Фінляндія відома інклюзивним шкільним середовищем. Японія, до прикладу, лідер за показниками дитячого здоров'я. Але жодній країні не під силу відповісти на всі виклики одразу. Ось чому важлива наша єдність і спільна дія. А для того, щоб ми краще знали, що відчувають, що, про що думають наші діти, сьогодні буде презентоване нове дослідження. Це опитування, яке провели в п'ятнадцяти країнах, щоб зрозуміти загрози для безпеки дітей як із погляду молодого покоління, так і з точки зору їхніх батьків. Впевнена, що найцінніше, що ми можемо почути сьогодні на саміті, це навіть не дискусії дорослих, а голоси дітей, заради яких ми тут і зібралися. Не послухати, а саме почути, щоб потім разом зрозуміти, як зробити так, щоб кожна дитяча історія мала хороше закінчення. Дякую.